Ну, від трьох команд в першу чергу очікую гумору, гарного гумору і чогось нового, тому що в новому році, перша гра в новому році, і хочеться побачити чогось нового, чогось відчути якесь здивування, якісь нові ходи, нові жарти і на нові теми, не на банальні.
Я чекаю дуже цікавої гри, і я розраховую на те, що буде весело, буде смішно і буде на цьому моменті, на цьому етапі буде дуже гарна гра, яку покажуть наші команди, які є рівненськими, які є приїжджими. Я думаю, що це покаже дуже талановиті хлопці, і вони зроблять свою гру.
Окей. Ну что, на коня?
На коня.
Два билетика, пожалуйста. Диджей Ко! Коли наша команда виходить на сцену, в залі одразу починають хлопати, але чомусь тільки дверима.
Знаєш, Діма, мені кажеться, я приношу удачу.
А по-моєму, ти крім пива нічого не приносив.
Ех, не слухав я батьків в дитинстві.
А що вони тобі казали взагалі?
Так я ж кажу, що не слухав.
А я слухав своїх і в дитинстві, і зараз слухаю.
Що чесно?
Да.
Дай послухай.
Конечно! Женька, ти знаєш, нам в команду потрібна дівчина.
А я чекаю хлопчика.
Серйозно? А який місяць?
Лютий.
А взагалі ти як себе почуваєш?
Мене тошнить.
Від чого? Можливо, від запаху чи від їжі?
Від тебе.
Та від мене тут півзалу тошнить, це ж не значить, що вони вагітні. І взагалі, як ти збираєшся назвати свою дитину?
Як? Так як батька Руслан Іванович.
Та в тебе взагалі дівоча пам'ять.
Та що ти гониш, я всіх своїх парней помню. І я помилився. І що ти взагалі хотів цим сказати?
Що, батька? Лукашенка. До речі, нещодавно в Білорусі вибухнув природній газ. Такої кількості смаженої картоплі світ ще не бачив.
Випадок в черзі.
Мені кінець.
А мені гумову жінку, будь ласка.
Він грає любу музику.
Що, серйозно?
Да. Він співає всі пісні.
Що чесно?
Да.
А хто він?
Він амп.
А наступна мініатюра «Качки в спортзалі».
Наступна мініатюра збочинців.
Уявіть, ніч, жіноча баня. В сауні два голих п'яних брата Ліпських.
Уявили?
Збочинці! Женя, скільки в нас залишилось часу до кінця?
40 секунд.
Ну тоді що, ходімо, в мене є чим вбити час.
Почом?
Домовимося!